Ідея законопроекту виникла ще рік тому. Справа в тому, що я є мажоритарником з Ужгорода, і у нас Закарпаття граничить з чотирма областями, і проблематика, скажімо так, авто на транзитних номерах є у всіх західних областях, і в Львівській, і Івано-Франківській, не тільки в Закарпатській. Оця проблема була почута мною ще рік тому, коли я балотувався в Верховну Раду, але були просьби від виборців збільшити термін перебування на транзитних там до місяця, ну і так далі, і так далі. Я розуміючи, що це дискримінація центральних областей, східних, які не мають поруч кордону і не можуть купити авто на транзитних номерах, вирішив подумати, як це можна ну, правильно прийняти рішення законотворчо в масштабах держави. І коли я почав вивчати проблему і зрозумів те, що ринок беушних автомобілів у нас був битий дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік, і на сьогоднішній день ми маємо десь біля двохсот легкових автомобілів на тисячу чоловік, а, наприклад, там Європа, ті ж страни СЕВ, Польща, Словаччина, у них цифра сягає до чотириста вісімдесят сім, по-моєму, автомобілів на тисячу чоловік. Про що це говорить? Це говорить про те, що у нас сумарно нараховується біля п'ятнадцяти мільярдів податків з кожного літра бензину, який заливається в бак. Сумарно тридцять відсотків з кожного літра йде на ремонт доріг, мало би йти. І як сьогодні ця цифра п'ятнадцять мільярдів гривень, якби, наприклад, у нас було не двісті машин на тисячу чоловік, а було би чотириста, то ця цифра була би тридцять мільярдів. Тобі ж колись було пролобійовано диференційоване підняття акцизу на беушні автомобілі для того, щоб українці їздили там тільки на Запорожцях, чи Дейво, чи китайських Джилі. І оця дискримінація між покупкою нового автомобіля і беушного привела до того, що у нас зупинився ринок беушних автомобілів. На сьогоднішній день є два моїх законопроекти. Це законопроект тридцять сорок шість і законопроект тридцять два п'ятдесят один. тридцять сорок шість – це законопроект, який так званий трейд-ін, який несе в собі слідуючу філософію. Якщо ви не платник П Д В, прийшли до мене до ділера, я маю площадку, продали мені свій автомобіль, ну, за який колись було повністю сплачено П Д В, а я продав його третій, я перепрошую, особі, то я сплатив Пе де ве вже лише з націнки. Якщо ви продали мені там за двадцять тисяч гривень, я продав за двадцять п'ять, то заплатив Пе Де Ве лише з п'яти тисяч гривень. Що буде, буде наслідком прийняття цього законопроекту? Вони йдуть два законопроекти в парі, тому я розказую про оба. Це якщо змен-, якщо Рада проголосує про зменшення акцизу і у нас прокинеться, розправить крила ринок беушних автомобілів, значить площадки, ділери зможуть торгувати беушно, беушними автомобілями. Нема різниці, чи ділер продає там три нових автомобілі в місяць, чи продає там тридцять-п'ятдесят беушних автомобілів. І саме головне, банки з ділером зможуть заключити договора на кредитування покупки українцям беушного автомобіля. І законопроект тридцять два п'ятдесят один дозволить, по-перше, я порахував із цифри п'ять-шість тисяч доларів середня вартість автомобіля, який завезе чи просто громадянин, чи ділер в Україну. Якщо з нього буде сплачено сумарно всі податки, то бюджет може отримати, наприклад, якщо в слідуючому році буде завезено сто тисяч автомобілів, то це цифра шість мільярдів гривень. Якщо там двісті тисяч автомобілів, то це цифра дванадцять мільярдів. Ви можете у мене запитати, що ж з нашим автовиробником, на що я вам відповім, що, ну, стосовно робочих місць і українського автопрому, е, цього року в Україні було вироблено там до п'яти тисяч легкових автомобілів. І там на прикладі інших країн, тої ж там Польщі, вони ж не зберегли свій Полонез чи е, Фіат, а дали викупити великим концернам, які е, можуть певний час демпінгувати на ринку. І е, там, по-моєму, викупив Volkswagen, е, е, Польща виробляє там власні Volkswagen на лінії там бувших своїх гігантів польських автомобільних. Тому е, я рахую, що мій законопроект, якщо почне заїжджати в Україну там велика кількість автомобілів, то е, це буде спонукати до створення десятків, я рахую, тисяч робочих місць. І це нам дуже важливо, тому що сервіси, там мийки, продажа автозапчастин, резини і так далі. Оця вся індустрія, плюс якщо підуть відрахування на дороги, не можуть там почати будуватися дороги, якщо не буде автомобілів. Тільки велика кількість автомобілів може заставити е- Владу, держслужбовців думати, як нам будувати автобани, як нам покращувати дороги, ну, скажімо так, в провінції і так далі. Ще про Польщу хочу сказати, бо так багато у мене питають, люди бояться того, що от заїде велика кількість автомобілів і там не, вони не будуть мати куди їздити. Я вам скажу, от Польща у дві тисячі третьому році завезла на свою територію тридцять тисяч автомобілів із-за кордону, а коли вона зайшла в Євросоюз у дві тисячі четвертому, вона почала завозити, можете подивитися, перевірити, там вісімсот, дев'ятсот, і так за п'ять років, з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий, Польща завезла п'ять мільйонів автомобілів. Це ж рух економіки, це е, ну, кожна людина має право їздити на автомобілі, і вона має його заправляти. Якщо у нас є дороги, е, значить ті дороги мають з чогось е, діставати фінансування для ремонту, оновлення і так далі. Тому е, я рахую, що цей, е, ці два законопроекти в парі будуть рухати е, наш автопром, економіку і в тому числі і банківську сферу в потрібному для нас е, напрямку, щоб ми е, рано чи пізно вийшли з стагнації, де ми зараз е, знаходимося. Я думаю, що е, власники транзитних автомобілів, які є, е, теж зможуть поставити їх на українські номери. Вони ж їх купляли, тому що акциз у нас, оця диференційована шкала, там, якщо машина в п'ять, має п'ять років, то вона може мати в сім-вісім разів більший акциз. Якщо там ще старіша, то навіть там більше десятка разів збільшений акциз. Але хочу зауважити, що якщо у глядача виникне питання стосовно, чи зможуть в Україну заїхати і встати на українські номери на нашу реєстрацію старі машини з Європи, то хочу зразу всіх попередити, що цього не буде, тому що у нас є закон, який прийнятий раніше, ще поданий урядом Азарова, стосовно того, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року в Україну зможуть заїхати тільки машини, які мають екостандарт європейський Євро п'ять. І ці машини в Європі почали вироблятися, ну, з восьмого року, але е, там теж диференційовано вони росли. От дев'ятого-десятого року почнуть заїжджати, ну, максимум п'ять-шість річні автомобілі заїдуть на територію України. Старіші автомашини просто із-за е, того, що вони не Євро п'ять, не зможуть заїжджати на територію України. Ще мушу сказати, що законопроект тридцять два п'ятдесят один дійсний лише два роки, тому що з першого січня вісімнадцятого року у нас В Україну зможуть заїжджати і реєструватися тільки Євро шість стандарту автомобілі. Ну, десь приблизно коротко так. Розмитнення на автомобілі, яке там тривало з сьомого по п'ятнадцятий рік, воно було, е, удорожа-, о, було дорогим із-за того, що у нас був диференційований акциз. Наприклад, на автомобіль там тисяча п'ятсот кубічних сантиметрів акциз там був нуль двісті шістдесят сім євро за один кубічний сантиметр. А на такий самий автомобіль, наприклад, там чотирирічний, да, вже був акциз в там чотири-п'ять разів більший. Ну, є таблиця, я можу показати. Ну, і там на авто шість років, там вже могло сягати до сім-вісім разів акциз був вищий. Машина завозиться і, ну, наприклад, ми купили машину там за десять тисяч доларів за кордоном, так? Значить, у нас іде мито десять відсотків, і це тисяча доларів, і йде е, акциз. І чим вищий акциз, от в даному случаї, в даному випадку, е, як було до сьогоднішнього дня, до, там, якщо дасть Бог прийняття мого законопроекту, вже потім сумарно на мито і акциз нараховувався П Д В. І оцей, оці два податки збільшували е, вартість автомобіля таким чином, що ви купляли там машину п'ятирічну, наприклад, там за десять тисяч доларів, і треба було ще одинадцять-дванадцять заплатити за розмитнення. Зараз сумарно оці податки всі будуть коштувати приблизно нуль тридцять п'ять - нуль чотири від вартості. Якщо ви купили за десять тисяч доларів автомобіль, то приблизно за три з половиною – чотири тисячі доларів вони у вас е, будуть включати і мито, і акциз, і П Д В. Ви поставите їх на номери. Ну, там іще є у нас податок пенсійний, там, по-моєму, сто шістдесят п'ять мінімумів, мінімумів це е, три відсотки, е, до двохсот дев'яноста це чотири відсотки від е, вартості, але без П Д В, е, лише вартість, вартість автомобіля, мито і акциз. І п'ять відсотків, якщо вище двісті дев'яносто неоподаткованих мінімумів громадян. Ну, зараз, якщо будемо приймати бюджет, може там зміниться. Сьогодні, по-моєму, тисяча триста тридцять гривень, і то виходить приблизно двісті тисяч.
Тобто, тобто виходить так.
Я так досконально вивчив це питання. Я очікую дуже великих надходжень в бюджет і очікую, у нас самий старий парк автомобілів, самий старий в Європі, і, ну, біля двадцяти років. Я очікую того, що на, наш парк оновиться, і все-таки, якщо тільки Євро п'ять будуть заїжджати і реєструватися в Україні автомобілі, то Євро п'ять, щоб ми розуміли, це в двадцять п'ять-тридцять раз чистіші викиди в атмосферу, це що стосується екології, чим, наприклад, в тих же наших там «Жигулів», «Дейво», «Лади» і, і так далі. Тому е, перше – це бюджет, друге – це українець має відчувати себе повноправним громадянином цієї планети, їздити там не на тому, що йому там заставляють, пропонують там Дейво чи е, китаєць Чилі. Е, давайте ми зрозуміємо, що таке наш автопром. Це е, е, на сьогоднішній день то, що виробляється на ЗАЗі, це навіть шурупи завозяться з Китаю. І собівартість там, по-моєму, сто тридцять дві тисячі, і там же ж, ну, узлова зборка, і сплачується тільки П Д В. Ну, бо всі кричать, що от там податки, наші робочі місця. Цього року, ще раз повторюся, там до п'яти тисяч автомобілів вироблено, вироблено в нашій державі. Не треба за то держатися, треба... Я рахую, що якщо автодилер, площадка зможе продавати автомобілі, тобто скупляти у фізичних осіб неплатників П Д В і перепродувати їх, ну там підрихтувавши чи не підрихтувавши, перепродувати їх е, е, такій же фізичній особі, і авторинки наші підуть до дилерів, до салонів, і банки зможуть кредитувати е, покупку беушного автомобіля громадянином України, фізичною особою. І якщо цих автомобілів буде завезено вдосталь, то, вдосталь, то виграють всі. Ми заберемо з тіні, з ринків куплю-продажу автомобілів, тому що там податки ховаються в темній і мутній воді. І плюс українець, ну ми ж не Куба, ми маємо бути самодостатніми, їздити на автомобілях. Це не має бути лише Дейво, чи лише китайський Чилі, чи е, ще якийсь автомобіль. А ми можемо їздити на Фольксвагенах, на Мерседесах, на Шкодах. Тому я рахую, що ідея і філософія мають право на життя, і парламент схильно віднесеться до мого законопроекту.
Ну, дивіться.
От давайте згадаємо, там останні декілька років у нас жахливий, там, не дивлячись на покращення Азарова, жахливий стан доріг. Давайте ми задумаємося, що, можливо, це зв'язано з тим, що ми не доналиваємо в тих недокуплених двісті автомобілів із літра бензина тридцять відсотків на акциза не відраховується. Може, оцих п'ятнадцять мільярдів, які би ми мали на сьогоднішній день, якби в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році не зупинили ринок беушних автомобілів, можливо, у нас дороги не були б в таким, такому жахливому стані. Я рахую, що якщо колись почати робити правильні кроки в економіці, то це приведе до результату. Якщо кричати, що ой-ой-ой, ай-яй-яй, і боятися це зробити, то ми, ну, ніколи з того не вийдемо, завжди будемо позичати гроші, і нам будуть розказувати е- Європа, Америка, як ми маємо жити. Можна зробити розумні кроки, кроки в, наш, в нашій країні і прийти до якогось результату, який буде позитивним для України. А е, не суттєво який. Якщо ви навіть завозите за кордон автомобіль вживаний, ви платите сто відсотків П Д В.
Е, ну, по каталогу митники дивляться, він коштує, наприклад, там десять тисяч доларів, ви множите на один і два, це у вас буде П Д В. Ви за нього заплатили. Потім ви поїздили на ньому там рік, два, три. Він у вас впав в ціні, там, став там, ну, не таким е, справним, десь ви там пошкодили. Ви приходите до дилера і кажете, я хочу його продати, а взяти собі у дилера нову машину чи там от цю кращу теж бувшу в використанні. І сьогодні би дилер мав знову при покупці у вас як неплатника П Д В, мав би сплатити ще раз П Д В на вже ціну, наприклад, три тисячі доларів, з ціни три тисячі доларів. Е, і потім вільно перепродати його третій особі. Так, мій законопроект тридцять сорок шість каже про те, що немає права держава два рази з одної і тої самої машини брати е, П Д В. Якщо вже було заплачено П Д В, то другий раз, от, купив дилер за три тисячі доларів, сплати, продав за три тисячі п'ятсот, то з п'ятсот держава має право претендувати на П Д В. Mm-hmm. З, ну, якщо печете хліб, і ви його можете там продавати десь по місту, розвозити його, а можете просто привезти в супермаркет, бо у супермаркета великий трафік, і ви його там багато продасте, але мусите помножити на один і два, і хліб у вас здорожчає. Так само дилер, у нього є клієнтура, він може заключити договір на кредитування беушного автомобіля з банком, і оця маркетинг дилера, площадки, він набагато більший, як просто фізичної особи. Дилер може поміняти автомобіль один на другий, там, е, е, у нього набагато ширші можливості. Тут він виступає як ну, е, комерційно, маркетингово е, успішніший е, суб'єкт продажу, чим просто там фізична особа. Тому до дилера йти вигідно, але сьогодні дилер був зв'язаний по рукам і ногам, і всі йшли на базари, на авторинки. А зараз законом тридцять сорок шість, це закон так і називається, про трейдин, ми оці зв'язані руки, якби розрубаємо оцей гордіїв вузол, щоб дилер міг брати у фізичної особи неплатника П Д В, чи просто не, уплат... ну, не фізичної особи, а просто не уплатника, чи то є ППшник, чи ще хтось, не, не платник П Д В, автомобіль на комісію продавати третій особі, вже брати, сплачувати П Д В державі лише з націнки. Так. А я думаю, вони є відточені. тридцять сорок шість є трошки доопрацьований комітетом, він піде від комітету. А законопроект тридцять два п'ятдесят один, там у мене є дев'яносто три підписанти, автори законопроекту. І я думаю, що моя пропозиція на комітеті буде за основу і в цілому, щоб воно до Нового року вступило в дію.
Мгм. Ну, в- він поки що не, не розглядався там на якомусь читанні, ще не, не було.
Певний ажіотаж буде. Зараз всі захочуть продати автомобілі, знаючи, що має обвалитися ціна, але настільки буде велика пропозиція продати, що ніхто не буде купляти. І ці ціни устаканяться. Можливо, трошки впаде капіталізація, там, от якщо у вас є автомобіль, який коштує там п'ять тисяч доларів, він стане коштувати три тисячі доларів, але він буде такий самий, і ви його зможете продати і купити собі в Європі краще. Е, ну, така умовна капіталізація автомобіля, все рівно він виконує функцію е, лише ту, що перевозить вас, і там, ну, вам хочеться максимально комфортно їздити і економити там на е, паливі, але е, ажіотаж буде, е, і ну, будемо тримати руку на пульсі, подивимося.
Ну, тобто, я ж кажу,